І всім привіт, привіт! Ви на каналі Машулька, Красотулька і сегодня
І сьогодні ми приїхали на зйомки. Телеканал Д один «Найкращий голос країни». Або Дніпра, або країни. <laughs> Якось так.
да.
Зараз ми вам все будемо показувати, розказувати, так? А ви поки підписуйтесь на наш канал та ставте нам лайки. Дусь, прикольно?
Так ми зато вже документи всі заповнили і ксерокопії.
То свіженьке. А, все, поки тримайте.
Доля славная, українка я, гори це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачиться мене, що
Кто собирал?
Телефон. Надо бери, я ничего не делал.
Гени ще немає.
України є у кожній домі серце, серце України, це тобі знайоме у-у-у, і невідоме серце, серце України.
Так прикольно. Машулька, переживаєш? Трішки, да? Є таке. Ми вже перевдягнулися. А ну покажи нам свої. Давай отак чуть-чуть. О, ще раз покрутись. Ой, яка гарна.
Нічого, все вийде, да, донь? Все буде добре. Привіт! Привіт, привіт! <laughs> Марусь, іди сюди. Хто там підглядає у нас? Ха. Іди до мене.
Обложку э, э, для видео, он, естественно, может, будет говорить, чтобы он правильно сделал акцент.
Ага.
Поняли? Вы просто подойдете так, Сандул. Здравствуйте, принцесса. Как вас зовут? Мария, вы будете сегодня участвовать в первом туре конкурса?
Ти куди?
Умница. Так, давайте смотрим, давайте. Итак, что мы имеем, прекрасная Мария? Мы имеем заявку, мы имеем, значит, тут у нас мы ничего тут не пишем, да?
Ну, если надо, я заполню.
Ви, да, сюди? Ось, тут.
Да, фамилию, имя, отчество хотя бы.
Ну, я и не знаю фамилию.
Так, знімаємо маму, <laughs> яка завжди знімає.
Я тут прическу поправляю.
Вона тут вже робить зачіску, процес. Маша, ну можна хоч маму трішки познімати, так?
Ну, я звезды. Маш, не надо. Кудись нас забирають, ведуть. Тобто, проходи.
Добрий день, шановні наші учасники. Нам надзвичайно приємно, що ви до нас долучилися. Ми вже працюємо, як ви знаєте, четвертий сезон, і кожного разу ми дивуємося і радіємо з того, що така величезна кількість і талановитих, і красивих, і юних наших артистів долучається до нас. Ми, в свою чергу, намагаємося зробити максимально для того, щоб і ваші діти відчували себе справжніми артистами разом із нами. Для того, щоб пам'ять про ці дні, які ви проводите разом із нами, обов'язково лишалися у вас якомога надалі на, на все життя фактично. Ми робимо все для того, щоб українська музика, українські діти були популяризовані по всьому світу, по Україні зокрема. І дуже щасливі із того, що ви також долучаєтеся до, до цього. Бачите, зараз ситуація така, що ми так трошки в скоршому форматі все це робимо, але Е, Обов'язково приділимо кожному із вас увагу, обов'язково е, всі ви будете мати змогу отримати найкращі емоції. Е, Діти хай не хвилюються, батьки хай теж не хвилюються. Одразу звертаємо вашу увагу, що формат телевізійного шоу, е, він розрахований, це не концерт. Е, Тобто тут немає там конкретно перший, другий, третій номер, стали, відпрацювали з першого разу, все. Можуть бути різні технічні моменти, нюанси, хай діти не хвилюються. Е, Вони можуть заспівати один раз, ми можемо їх попросити два рази, ну це максимум, тому що розуміємо, що це складно. На це теж не, не зважайте і не хвилюйтеся. А...
Давайте ми окремо, там їх ніхто не образить, ми швиденько все запишемо і віддамо вам їх у повній сохранності. Тому не переживайте, все буде швидко. І я тоді прошу, якщо у когось є концерти, ми перші запишемо всі інтерв'ю,
Перші троє, да, ми домовилися.
Да, да.
так, всі запишемо, ви заспіваєте, і ми вас відпустимо.
Перша трійка.
І дітки, які будуть відповідати на інтерв'ю. Чим більше ви розповісте про себе і дорослі, тим краще. Будь ласка, говоріть більше, не соромтеся. Якщо ви щось неправильно сказали, це ми можемо переписати. Якщо ви вважаєте, що ви щось сказали, а потім е, вирішили, що це не треба було говорити, ви нам кажете, ми це не беремо. Тому не хвилюйтесь, все буде гарно, все буде дуже-дуже чесно.
Ти що? Переживаєш? Все буде добре.
І ще хочу додати, а ви бачите, тут ще присутня одна людина, це наш зірковий звукорежисер Володимир Чайка.
Все буде добре. Все буде хорошо, доць.
Ця людина, ви теж багато хто його знаєте, поет, композитор, аранжувальник, таке інше. А, просто це та людина, від якого, ну, взагалі залежить ваш гарний виступ. Тому а, раді вас вітати. Я сподіваюся, що ви раді бачити нас, ми раді бачити вас. Ну що, вперед, побігли?
З Богом!
З Богом.
А Віточка, а, бачить,
Фоє, будеш що-то писати, Паша?
Якось дуже довго, да, донь? Ми вже втомилися чекати. Поки ці всі інтерв'ю, зйомки, щось вже не так і цікаво, так?
А лосось це. Ти знаєш, що не існує живих лососів? Е, Лосось це,
Але ми вже досидимо, да, до кінця.
ну, існує купа різних е, риб, але лосось це сімейство, в яке входить багато риб.
Маша вже кушає.
Да.
Скільки років ти навчаєшся вокалу? Один. Один рік. Скільки років ти навчаєшся вокалу?
Почти майже.
Майже. Майже рік?
Так, майже.
Добре. Тільки треба, щоб бути впевненим. Що ти побажаєш?
Гарно заспівати. Ну, треба щось інше. Міші рядом не буде. Софія, що ти побажаєш іншим учасникам? Щоб був здоровий, ну ладно.
Здоров'я.
Здоров'я побажаєш, щоб не хворів. Що ти? Щоб навчались добре?
Зараз в діток будуть брати інтерв'ю, Діана з ними трошки
Добре. Чи є у вас якась цікава історія, пов'язана е, зі сценою, з вокалом, з виступом?
проводить репетицію.
Є. Яка? Треба придумати щось. Яка?
<laughs> Пожалуйста. Поки чекаємо, Маруся вже і соломку з'їла, і воду майже всю випила. Да, вже майже всю воду випила. Ще яблуко попросила. Скоро вже підемо на інтерв'ю та підемо, будемо співати, так? Ти слова не забула? Точно? <laughs> Немножко забыла? Ну нічого. Зараз ми з тобою будемо повторювати, так, пісню? Послухаємо чи не, чи не хочеш? Послухаємо? Добре. <laughs> Очень, очень, очень Китя переживает. Да? По-моему, наше выступление на грани срыва.
Не буду я выступать.
Моя зайчик. В тебе все вийде, все буде добре. Ти дуже просто нервуєш. Заспокойся, все буде добре. Я тобі обіцяю. Тут тобі, тебе не будуть оцінювати, тут не будуть тобі давати ніяких призових місць, нічого давати не будуть. Тут просто треба е, вийти на сцену і заспівати.
Нет, я не буду, нет.
Не хочеш? Все, їдемо додому?
Да.
Все, ми їдемо додому тоді.
Мене ще багато взяла. Я дарую людям промінчик тепла. Серце несе друге, мудре, справедливе.
Включаєш телебачення і там бачиш себе.
Давай я тобі допоможу спускатися, давай. Є.
Марійка опанувала себе
Так, стійка треба?
Молодець! Вітаємо тебе з початком творчої діяльності на великій сцені, з початком
і все ж таки вирішила вийти на сцену.
Вау, слухайте.
співочої кар'єри.
З цієї сторони воно так по-іншому виглядає.
Молодець. Дійсно найкраща.
Помаши, скажи дякую.
Скажи дякую.
До побачення, до
Дякую.
До побачення, дякуємо.
зустрічі.
Ходімо на інтерв'ю.
Так.
Незламна.
Незламна Люся Кава.
Патріотична пісня.
Незламна.
А скільки ж тобі років, сон?
А, можна трек, пожалуйста?
П'ять.
Це зараз підготовка, ще не зйомки, це настраюють музику.
Українка я.
А це судді.
Чого ти переживаєш? Ану подивись на нас. Ану, сонце, подивись, ану посміхайся. Давай ми тобі поаплодуємо.
Дуже переймається. Діана сказала суддям, щоб вони її підтримали.
Ану розкажи нам що-небудь, що ти хочеш нам розказати? Якусь свою. Взагалі не стосовно співу. Якась тебе є таємниця?
Скажи, я з Нікополя приїхала.
Я з Нікополя приїхала.
О, слухай, чудово.
О, клас! Так а там в Дніп, там отакі поля, ото як з- от бачиш на картинці, там саме така краса, як Дніп.
Дивись, ти бачиш, яка в тебе декорація?
О, та я люблю.
Подивись, покружляй, подивись, як тут гарно, подивись. Подивись, що за навколо тебе, бачиш, на- ти будеш на фоні такого колосся співати.
Но.
А про що твоя пісня?
Скажи, що в тебе є ю- про що пісня?
Ну розкажи.
Я незламна.
Про незламну, про дівчинку і про Україну.
Про незламну.
А що в тебе є братик, сестричка, якась домашня тваринка?
Молодець.
Сестричка.
Сестричка, а скільки їй років?
Почти два года.
Так ти старша в родині?
Ти старша?
Ти крута.
А тваринка є якась?
О, так.
Яка?
Собачка.
Собачка, як її звати?
Люксик.
Люксик, <laughs> клас, супер.
Ходиш з нею гуляти? Да.
А ти їх чомусь вчиш, якісь там е, командам?
М.
Ні? Чому тобі не жалко, да?
А воно вміє лапу давати? Ні? О!
А як він в тебе їсти просить?
Сейчас
Носом тикає чи що, чи гавкає?
Гавкає.
Гавкає? Ага. А ти, а ти боїшся, коли він гавкає чи ні? Ні? А
Ні, ти
Треба було їм сказати, що він у Нікополі, наш Люксик.
я б ото, а я б ото бабусю забоялась. Я не люблю, коли собаки гавкають. А громко, голосно гавкає?
То вони
Ні?
Ні.
Щоб тебе не, не збуджувати, так? Да?
Розкажи, що в тебе є свій ютуб канал.
Та ладно.
Мас Машулька красотулька.
О, так ви нам давайте ссылку, ви знімаєте бекстейдж, да, для YouTube?
Мама знімає, знімає все для ютуб каналу.
Добре. Ну так бачите, так ти вже ж така популярна.
А що ти, що ти, які ти відео знімаєш на YouTube?
Про що?
про своє життя.
Про що?
Подскажи, подскажи.
Про своє життя скажи.
А влог, це, це називається влог.
Влог, влог.
Влоги, типа, да.
Це круто.
А зараз ти ще додаси, яка ти співоча дівчина, яка ти талановита, да? І, е, тебе- Да.
Буде нове відео, дуже круте.
Ти уявляєш, скільки в тебе буде прихильників після цього відео? Слухай, та ти ж будеш шаленої популярності набудеш. Слухай, та нічого, що ми тут сидимо.
А ви тепер А ви тепер розумієте, ні, а ви тепер розумієте, що мама нас знімає, і тепер ми теж будемо всі там разом.
Бажаємо успіху.
Дякую.
Потім на наші канали давав.
Дякую.
Да? Ми, нас, будь ласка, додавайте, додавайте, ми теж будемо розповсюджувати.
Будемо.
Ти нас візьмеш, ти нас візьмеш до себе в компанію?
Додавати.
Машенька, ти нам вже подобаєшся, ти головне співай гарно і все, і посміхайся.
Тебе сто відсотків получиться.
Молодчина, да? Ми вже на тебе підписалися. Ти на нас.
Внимание. Три, два, один. Поехали.
Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, там маму я щаслива, там мій дім. Я маму заплітала, свій в коси заплітала, і щастя вишивала рідним всім.
Она уже типа была на исходе уйти.
Да, мы уже были на старте.
Отак от, отак от рознервничала.
Да.
Да, да.
Ну, воно видно було, ну нічого. Ну,
Да ничего, нормально.
Та та все нормально.
да, тут все.
Все, все живье, ребят.
А у нее нос заложен, а может, надо успокоиться, може перепишемо?
Что вы хотите?
Вона не хоче. Вона не, не, не змогла вибирати і справді. Так, Сандул Марія, то п'ять років. А, Марійка, е, як настрій?
Як настрій, сонечко?
Класний, посміхаєшся. Ти задоволена, що в тебе все вийшло? Да. А, пісня крута, Марійка. Крута, е, незламне уособлення тих от дітей, да, от як вони сміливі, не дивлячись ні на що, навіть коли е, дуже хвилюються.
Скажи, будь ласка, коли от від, е, проспівала, хвилювання вже кудись ділося? Да? А якби ти зараз ще раз заспівала, вже б не хвилювалася? Ну добре, ти коли до нас на другий тур прийдеш, ти не будеш вже хвилюватися, так? А якщо будеш співати?
Марійка, я знаю, що хочу тобі сказати, е, заакцентувати увагу, що ми всі знаємо, як ти хвилювалася, і те, що ти, в принципі, вийшла на сцену, тобі всього п'ять років, це такий дуже малий вік е, твого мистецтва, ти ще тільки починаєш. Я пам'ятаю себе і перебороти себе, вийти на сцену, стати, заспівати. Це говорить про те, що в тебе є справжні е, якості артиста. І я вважаю, що якщо ти будеш ось так йти впевнено до своєї цілі та продовжувати, то в тебе все вийде. Я тобі цього бажаю.
Молодці.
Дякуємо, чекаємо в другому турі.
Ну що, донь?
Нічого.
Все добре? Не так страшно, як здавалося, так? Судді добрі? Тобі вони сподобалися?
Так.
Да? Все, видихнула? Ну добре, ти у мене дуже велика молодчинка. Да, крошка?
Так.
Моя киця.
И дадите нам потом и выставите в этот.
Покажи бейджик.
Да, конечно.
К вам зайти, да?
Да, да, идем.
Еще синяя веревочка.
<laughs>
Можете пока пофотографироваться, мы сейчас батарейки поменяем.
Тут будуть брати інтерв'ю.
Да.
Ти готова? Дуже гарна студія така. А! Камери, світло, все як треба.
Да. У меня тапки могут упасть. У меня тапки могут упасть.
<laughs> Ми зняли туфлі, бо вони вже нам дуже надавили, да, донь?
Проблем. Да.
<laughs> Ти щойно плакала, вже все, виступила, настрій покращився, так?
Да.
Да. Вдягли шльопки, в яких приїхали. <laughs> Я, навірно, е, мабуть, я, мабуть, попрошу, щоб тебе знімали ось так.
Мальчик. Мальчик.
Ось так. Отак. Да? <laughs> Щоб твої тапки не було видно.
Да. Да.
А, а чого ти з таким, з таким настроєм не була півгодини тому? А? Не знаєш?
Да.
Какая прическа у тебя красивая. Мне очень нравится. Кто тебе делал? Мама прическу?
Мама, да.
Круто. Очень классно. Вот этой штукой такой, да, для волос?
Да.
Класс. Красиво.
Говорите, говорите, я звук сразу выстрою.
Можно, да, Тебе пять годиков, это ты в садик ходишь?
Да.
Нравится?
Да.
<laughs> О, ну хоть кому-то нравится садик, а в школу уже хочется?
Да.
Будем надеяться, что будет <laughs> хотеться и потом. Не, ну там будет весело. Там будет куча народа, новые всякие знания, книжки, тетрадки, красивые ручки, в конце концов.
Угу.
Я люблю писать красивыми ручками.
Настраиваю свет, звук.
Все, мне кажется. Ну так приятнее даже что-то делать, согласна?
А это нам свет выставляют, чтоб не было на лице, вот там, где волосики лежат, тут может тень упасть. А сейчас даже можно не убирать будет. Вот так вот свет будет светить, оно все будет высветлять, и потом по телевизору у тебя будет чик, полностью светлое личико. Будете потом смотреть дома всей семьей. Вы ж смотрите дома, что там есть? И фильмы, мультики.
Да.
Я люблю мультики.
И я.
Да. Смотрела «Корпорацию монстров»?
Да.
Смотри, что у меня есть сейчас покажу. Нет, вот тут. Вот. Вот. Из «Корпорации монстров». Да. Это, ты мне тоже хочешь подругу показать?
А, а у меня две.
Ничего себе.
<laughs>
Это в жвачках было? Или в чем-то таком, да?
Да, да.
Ну вот <laughs> когда ты начала поднимать рукав, я прям подумала, ничего себе, в пять лет. <laughs>
Почти тоже два года.
Ну, я не знаю, в тебе, напевно, вільного часу взагалі немає.
Да.
Вся в ділах, вся в турботах.
Угу.
А скажи, ти вже тут виступала чи ще чекаєш свою чергу?
Э, вже тут виступала.
Що ти співала?
Назвала.
І
Все, ми відзнялись, все зробили та їдемо нарешті додому. Машуль,
Что?
ти що, досі співаєш?
Да.
Це дзеркало. Машенька, не кричи, то що вона зараз ще накаже. Ось такий ліфт дуже гарний. Дуже гарний, да? Все, виходь, я заберу стійку. Виходь. Ми вже майже приїхали додому. Ми впорались, ми це зробили. У нас сьогодні був е, новий досвід. Е, такий цікавий досвід.
Так.
Так? Було трішки важко. Е, Машулька в нас дуже нервувала. Е, сталася істерика майже перед самим виступом. Е, Маруська розплакалася. Я не могла її заспокоїти. Так? Сльози градом.
Ну, потому что я переживала.
Тому що ти переймалася, тому що це все довго відбувається.
Злякалась. Злякалась.
Довго все відбувалося, довго очікували, нерви, нервувала. Ну, в нас все вийшло. Так?
Так.
Я дуже пишаюся цією дівчинкою. Був такий момент, що навіть я вже хотіла все. Думаю, не буду я е, мучити дитину, збиратися та їхати додому, тому що е, було їй дуже важко, я це бачила. Але вона е, перед самим виступом сказала, що все, я йду, я не зможу підвести Діану. Е, тому ми зібралися, так, витерли сльози. Єдине, що вона попросила зайти е, до студії, коли співала інша дівчинка. Вона подивилася, що там все добре, що судді добрі, що вони там не кусаються, <laughs> що все проходить гладко. Заспокоїлась. І коли прийшов час виходити, вона взяла і вийшла. Ти в мене велика молодець, ти в мене дуже, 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 дуже ум-, розумничка, дуже вона, моя талановита дівчинка. Я тобою пишаюся. Моя крошка. Підтримайте нас, будь ласка, лайком, підпискою і всім пока-пока!
До побачення!